Володимир Степанович, оскільки ви, як то кажуть, лідер, лідер уже багаторічний, лідер такий перспективний, то яким гаслом ви користуєтеся по житті?
Прокоментуємо ще раз. Ну, є багато життєвих принципів. Найбільше гасло – це те, що нам Господь Отець заповів нам, наш Бог, і заповіді Божі. І це головне гасло, тому що якщо ми будемо дотримуватися заповіді Божі, то у нас все буде гаразд в нашому суспільстві. Нам Творець дав завдання, нам Творець, можна сказати, дав програмні засади. Програмними засадами це і Біблія, і це і головні заповіді. Тому, якщо людина їх дотримується, то це буде головним гаслом в житті. Я стараюся їх дотримувати тих заповідей. І сьогоднішня <clears throat> моя присяга, вона, <clears throat> з одного боку, закон каже, що закон не зобов'язує другий раз приймати присягу міського голови. Але я свідомо на це йду, тому що я хочу продемонструвати те, що я готовий на себе взяти цю відповідальність перед громадою, перед Богом, перед людьми, перед рідними, близькими людьми, перед своїми друзями. Я готовий брати цю відповідальність, розділити її і нести її впродовж всієї каденції. Я думаю, що попередні рази мені це вдалося робити, підтвердженням тому є результати наших виборів. І прошу Бога сил для того, щоб я не схибив наступного разу, в наступній каденції. Сподіваюся, що так воно і буде.
Володимир Степанович, у своїй передвиборній програмі ви зазначили багато важливих пунктів, які ви будете виконувати першочергово за пріоритет.
Так, наша програма, моя особиста програма передвиборча, вона складається з 12 розділів. Насправді там особливо нічого нового такого немає, це є продовження того, що ми робили, просто ми його вже систематизували, виходячи з того досвіду, який у нас був, з тих знань, які ми отримали додаткових. Тому по великому рахунку це продовження тих добрих справ, які ми почали робити в різних сферах. Це відкрите місто, тобто це робота з публічними фінансами, це робота з підготовкою проєктів рішень, громадськими обговореннями, це робота з інструментами електронного міста, бо у нас щоразу зростає кількість користувачів. Це великий шмат роботи в комунальній сфері, така найболючша тема наша, але з другого боку та тема, де ми останні кілька років є досить успішні, дякуючи фінансовій децентралізації, тим можливостям, які отримали міста, в тому числі Долина. Якщо ця база податкова залишиться, у нас є дуже амбітні плани по покращенню і по доведенню інфраструктури до відмінного стану. Тобто це, я вже на зустрічах неодноразово говорив про те, що сьогоднішня база фінансів дозволяє нам за 2, 3, максимум 4 роки повністю зробити в місті всі дороги, в тому числі питання Старої долини, там щебеневі заасфальтувати, це Підлівче.
Тротуари, це прибудинкові території, більшу половину яких ми зробили тільки цього року. От, це облаштування зон відпочинку, це дитячі спортивні майданчики, це облаштування парку нашого великого, це наші освітні заклади, дошкільні, шкільні, позашкільні заклади, які ми теж допомагаємо, музична школа. Ну і це, звичайно, ті амбітні інвестиційні проекти, про які ми сьогодні говорили, які дадуть нове дихання нашому місту. Це є індустріальний парк, готовність якого в області найкраща, так? І друге, це дуже цікава тема, це відродження наших соляних традицій, тобто це оздоровлення, бальнеологія. Оце ті локомотиви, які дадуть нам наступних 10-20 років для місту нові робочі місця, нову податкову базу і нові послуги, оздоровчі послуги і нові робочі місця. От тому <clears throat> якраз програма про це і говорить. І я хотів би, щоб вона лягла в основу нашої спільної діяльності, але, звичайно, депутати мають свої побажання, вони можуть додати, вони можуть щось поправити. В результаті у нас буде спільна узгоджена план соціально-економічного розвитку на наступний рік і на наступну каденцію в цілому. Оце я би хотів, щоб ми мали такий документ, як дороговказ, щоб кожен розумів, що буде робити місто і що буде робитися на його окрузі. От ми до цього прагнемо. Я думаю, що ми за кілька місяців вийдемо на такий документ, де будуть відповіді на всі питання, розписані на 5 років, що має робитися на кожному окрузі і що має робитися з загальноміською інфраструктурою.
Питання до Віктора Івановича. Місто Долина до виборів досить близько підійшла у питанні об'єднання, добровільного об'єднання громад, так званої адміністративно-територіальної реформи. Однак об'єднання громад передбачає нові вибори нової громади. І тому питання до вас. Як ви гадаєте, Долинська міська рада в плані цьому, що прийдеться йти на нові вибори, буде далі продовжувати питання щодо об'єднання громад?
<clears throat> Міська рада була ініціатором створення згідно перспективного плану, який був затверджений, Долинської об'єднаної громади. І оскільки це дуже важко було вести спочатку таку політику роз'яснювальну, бо люди мало розуміли. І нам з Володимиром Степановичем прийшлося об'їздити чимало сіл, і поки ми дійсно знаходили по селах порозуміння. На жаль, справа в тому, що це чинне законодавство, яке каже про об'єднання громад, воно трошки занадто забите і занадто заангажоване. Мало б воно бути простіше і доступніше для людей. Треба було більше роз'яснювально, щоб воно проходило сама. Для того, щоб прийняти остаточне рішення, це треба, щоб місцеві ради прийняли 4 рішення. 4 рішення. Нам дуже важко давалося, що деякі ради прийняли перше рішення. Згідно того перспективного плану, у нас мало бути 22 громади, в тому числі місто Долина.
І в тому числі до нас виразили бажання після нашої діяльності, оцінюючи роботу апарату міської ради, міського голови, також села із сусідніх районів. Це із Рожнятівського району у нас випало два села, це Лопінка і Грабів, і з Болехівської міської ради Підбереж. Хочу сказати, що, звичайно, це велика відповідальність мати таку велику об'єднану громаду і, якщо знаючи ресурси. Однозначно, ми чудово розуміємо, що тільки в комплексі, якщо будуть проводитися всі реформи в комплексі, це не тільки адміністративно-територіальний устрій, це є реформа бюджетного законодавства, це реформа і податкового законодавства, це реформа земельного законодавства. Тому що дуже багато питань виникає іменно в цих сферах, дуже багато питань. І ми чудово розуміємо, що в перших початках, звичайно, територіальна громада міста більше втратить, чим отримує. І ми, розуміючи це, знаємо, що так, можливо, треба деколи зупинитися, можливо, десь зробити крок назад, для того, щоб потім піти вперед, зробити кілька кроків впевнено вперед. І ми з Володимиром Степановичем це розуміємо, і так само з апаратом, з працівниками, депутатами міської ради. І ми готові зробити ті кроки вперед.
Я тільки доповню, що <clears throat> я далекій думки, що у нас буде повністю добровільно об'єднано всі громади. Ми так вже знаємо, скажімо, позицію практично всіх сільських голів, територіальних громад. Так є загальновідома тенденція. Тобто там, де громади мають власний ресурс, як правило, вони не хочуть об'єднання. Вони будуть чекати до останнього. І мій прогноз такий, що ми об'єднаємо з 22, там, наприклад, 15, 16, може до 18 громад, а лишиться 3-4, які будуть до останнього, тому що мешканці сказали, що нам колгоспу не треба, тобто ми в колгосп вступимо останнє. І так воно і буде. Я думаю, що ми дотягнемо з об'єднаною громадою до останнього терміну, тобто якщо Конституцію приймуть, зміни до Конституції, то це буде 2017 рік, коли актом Верховної Ради буде створене, ну, примусово вже об'єднання. Я думаю, що так воно і буде, бо настрої, власне, такі, що ті села, де є нафтовидобуток, де є оренда землі, де є там мільйон, півтора, два доходів, вони не хочуть це комусь віддавати і вони бояться, що вони це втратять.
Міська рада має успішний досвід співпраці з Європейським Союзом. Що плануєте у цій каденції нового, можливо, якісь нові зв'язки, знайомства, контракти?
Є дуже багато планів. Перше, це продовжити європейський проект, тому що він трьохрічний. Цього року закінчиться перший рік, потім 16-17, це проект утеплення будинків. І це мегапроект для нашого міста.
Щоб зрозуміти, значить, обсяг залучених коштів по цьому проекту мільйон євро, тобто 25 мільйонів гривень, це приблизно, ну, більше половини нашого бюджету річного. Тобто цей проект продовжується, він потребує супроводу серйозного, і він дасть можливість нам утеплити від 30 до 50% будинків. Це дуже багато багатоповерхових будинків. Другий проект, який у нас практично вже виграний, і ми чекаємо меморандуму, підписання меморандуму, це з канадською корпорацією СІДА. Це проект, який виграло 4 області і 4 міста Івано-Франківської області: Долина, Івано-Франківськ, Коломия і Яремче. От, причому нам було складно, бо там був, в принципі, таке серйозне обмеження, що це має бути міста обласного значення, але ми були переконливі для конкурсної комісії, вони зробили для нас виняток. Долина в цьому проєкті. Я дзвонив до керівника цього канадського проєкту. Це величезний проєкт, шестирічний, багатомільйонний, багатовекторний, в кількох напрямках, там підтримка і туризму, сільського господарства, місцевого економічного розвитку, мале підприємництво, здається, кредитування і так далі. Меморандум буде підписаний в грудні, тоді, коли будуть вже відомі голови всіх територіальних громад, ну, в першу чергу Івано-Франківська, тому що там йде другий тур, і ми вже будемо свідками в неділю, хто буде переможцем цих перегонів. Відповідно, тоді і канадський керівник проєкту Кучеренко Олександр розійшли всім повідомлення, і десь в середині грудня у нас буде підписання, напевно, в Києві або Франківську, урочисте підписання цього проєкту. Це серйозний проєкт, це другий такий проєкт, який ми будемо мати на перспективу. Ну і <clears throat> ряд дрібних проєктів в царині електронного міста, те, про що сьогодні Світлана Олександрівна розказувала. Це ті проекти, на які ми подалися ще, але ще немає рішення. Ну і це наші можливості, які відкриваються з нашими міськими партнерами, містами за кордону. Це в першу чергу польські міста. Я буду мати короткий візит через вихідні <clears throat> для поновлення наших стосунків і підписання намірів на наступних 5 років. Нам очікують нашого приїзду. Це місто Орхей Молдови, у нас там теж намічається цікавий проєкт. І у нас йде сватання з німецьким містом, невеличким містом 20-тисячним біля Ганновера. Я не пам'ятаю його назву, але дуже велика ймовірність, що ми до кінця року підпишемо меморандум про співпрацю в наступні роки. Ми навчилися працювати з нашими містами-побратимами, зрозуміли, як вони можуть нам допомогти, зрозуміли, яким чином вони можуть використати кошти різних своїх грантів, фондів. І ця співпраця щоразу дає більші плоди. От, на це ми будемо розраховувати в наступні роки.
Перше, мабуть, у вас таке різноманіття політичних сил у міській раді.
Як ви бачите співпрацю?
Ну, знаєте, <clears throat> так класно, що це вже в мене третя каденція чи строк, як казав Володимир Степанович. Перший раз мені було, напевно, ще важче, тому що і Володимир Степанович вперше прийшли, я на той час був працівником районної ради, начальником відділу районної ради. І я тоді прийшов від одної політичної, я один був представник політичної сили, взагалі один. І попри те, що <clears throat> там інші політичні сили були представлені, але мені не вдалося знайти порозуміння. І протягом скликання ми все-таки працювали. Тоді, напевно, більше це перше скликання, тоді це було п'яте демократичне скликання, воно було більш таке жорсткіше, і воно багато чого навчило. Навчило шукати якраз порозуміння, компромісів. Бо дійсно більше половини тих рішень, які приймалися в п'ятому скликанні, це приймалося з різницею, не повірите, один голос. І це було дійсно важко, тому що це якраз було те скликання, яке було скликання компромісів. Вже наступним ми вже мали дійсно таку десь більшість, ми десь мали більше порозуміння, спокійніше працювалося, більше було програм. І ви знаєте, коли перше скликання, це п'яте скликання, ми фактично створювали не тільки нові програми. Це в 2006 році ми прийшли, тільки було дві програми, зараз у нас 32 програми. Різні цільові програми, багато стратегій і так далі. У нас зараз працює апарат міської ради, у нас працюють комунальні підприємства, ми маємо великі широкі зв'язки з різними громадськими організаціями. І коли вже тепер напрацьована, тобто машина вже фактично запущена, побудована, і воно зараз працює. Звичайно, депутати, які зараз прийшли, їх прийшло 50, десь 55% нові.
Новий депутат.
Так, я думаю, що ми з ними знайдемо порозуміння. Попередньо ми при формуванні оцих структури міської ради, постійних комісій, закріплені за округами, ми мали вже з ними бесіду, десь розуміли, у кого які амбіції, які у кого бажання. І постараємося і надалі в порозумінні. Я не думаю, що це скликання буде проблематичне. Я маю надію, що ми зможемо дійсно працювати на благо міста.
Я тільки доповню, що насправді дуже добре, що кожен депутат має прив'язку до округу. То його приземляє, і він не літає в облаках, так як в нас було половина по партіях, половина це, і вони там, скажімо, хтось не відчував тої відповідальності наскільки. Зараз всі мають округа, і всі будуть відповідальними, тому що люди з них спитають, так само, як і з нас. Тому я думаю, що ці проблеми нас якраз і будуть об'єднувати. Ми ж налаштовані на співпрацю. Ми ж не робимо своїх, не ділимо на чужих. Я сьогодні говорив в завершальному слові, що давайте єднатися, те, що сьогодні звучало від молитви, завершуючи фінальним словом, давайте єднатися, давайте перевертаємо сторінку. І у нас є одна партія, це місто Долина, це наші виборці. І вони від нас чекають реальних зрушень.
От. А в малому місті, скажімо так, оці вже з досвіду я бачу по інших містах, ця партійна окраска, вона, звичайно, ну, це право, це, ну, тобто вона має місце, звичайно, і все, десь більше, десь менше, але вона не така сильна, як в великому місті, де великі інтереси, політичні інтереси в тому числі. І тому в такому малому місті я взагалі дивуюся, на що тут партійних виборів. В таких містах, і був проект рішення, до речі, проект закону, до 50 тисяч взагалі проводити мажоритарні, так, в селах. Тому що тут, ну які тут партії, як тут партії? Тут у нас партія одна: каналізація, водопровід, водогін, оце наша партійна ознака, от і все. І тут з цим треба, навколо цього треба об'єднуватися.
Напередодні виборів і сам процес виборів, ну, в основному можна було тільки почути, ну, хто як не Гаразд. Це зрозуміло, що десь і виборці, і наші мешканці долини, вони розуміють, що професіонал, що людина та от, що заслуга десь і тієї команди, і ваша. Ну, і Володимир Віктор Іванович також десь є лицем вашої команди. Як ви формуєте цю команду?
В мене є певний досвід формування команди, який я ще здобув, дякуючи тому, що я прийшов із підприємницького середовища, <clears throat> бо попередня моя діяльність, вона пов'язана була з підприємницькою діяльністю, з громадською роботою. 13 років я створював власний бізнес, досить доволі успішно, який працює, там є партнери, колеги, які ведуть ці справи дуже добре, і там уже величезне підприємство, де працює близько 300 людей. Але починали ми, власне, з правильних управлінських рішень. І я, як колишній працівник лісового господарства і людина, яка закінчила лісове господарство, я зрозумів один момент, як підприємець, коли в мене вже було там десь 50 людей, що мені бракує управлінських знань. Тому я вчився фінанси, кредит в Тернополі додатково, закінчив зі знакою. І після того, коли в нас вже було більше сотні людей, я закінчив ще спеціальний заклад Міжнародний інститут бізнесу в Києві, власне, по програмі управління людськими ресурсами. Це було доволі серйозний курс напродовж 2 років, причому серйозні компанії це були керівники HR-відділів, тобто відділів кадрових відділів величезних компаній, таких як Макдональд, там, фармацевтичних компаній. Я і в них багато чому навчився. От, коли проходиш таку серйозну школу навчальну, то, звичайно, збагачуєшся знаннями, розумінням, як будувати управлінські команди, як підбирати людей. Це ціла наука, така серйозна наука, яку треба знати. І мені було легко вже тут, в міській раді, коли ми почали формувати команду, і це формування тривало не один рік, насправді сформувати команду. Покійний Лобановський, метр футболу, він насправді, ну, він хоч в футболі, але він теж був метр, і він якраз був фахівцем з формування команд, тому що він два рази його команда перемогла Суперкубок УЄФА, пам'ятаєте. Він сказав золоті слова: для того, щоб створити команду, треба 7 років. Так воно десь у нас і було, тому що Прийняти людей, правильних людей, навчити їх, щоб вони набрались досвіду. Сьогодні ми пожинаємо плоди нашої праці спільної, тому що у нас були, в принципі, по управлінню правильні підходи, такі, скажімо, європейські, відкриті. Ми людей, як правило, брали на конкурси, брали кращих, ті, що показували найкращі результати. І сьогодні тому ми такі сильні, тому що в нас є молода, я сьогодні говорив, команда міського голови 34 роки. От, кажуть, там, давайте обирати молодих. Та нема питання. Обрали молодих, насправді. Ну, я з Віктором Івановичем трошки старший, так. Але насправді молода команда 34 роки. У нас середній вік депутатів 43. Так? І це люди обирали. Тобто люди, коли ми сперечаємося, яких обирати, там, наприклад, Михайло Федай каже, що треба тільки молодих. Але ну, це він так вважає, бо він молодий, так. А старші люди так не вважають. І тому обирається середня арифметична, от ми маємо вже другу каденцію підряд, середній вік депутата 43 роки. Тобто це той вік, яким довіряють, так скажемо, більшість людей. Те саме в міській команді. І ми пишаємося, що у нас середній вік – це люди навчені, люди професіонали, як правило, вже своєї справи. От ви чули виступ Володимира Смоля, якому 29 років, от, і багатьох інших людей, яких ми сьогодні не почули, бо ще почуємо, так, як працівників апарату і так далі. Тому ці правильні підходи до формування команди дали можливість нам мати серйозних людей. І сьогодні це добра опора. І я переконаний, що з цією молодою командою при підтримці депутатського корпусу, при тому належному фінансуванні, яке зараз є, і яке, я сподіваюся, буде, ми зможемо гори перевернути, ми зможемо в два рази більше зробити, ніж ми зробили в цій каденції.